Наступний проєкт, який ми з вами будемо робити, це виготовлення писанки. Ось ви бачите три взірці писанок. Ось ця писанка – це на основі дерев'яній зроблена, а ось ці дві – це писанки, виконані в техніці декупаж. Що нам потрібно для цієї роботи? Нам потрібно яйце. Яйце треба добре промити, потім взяти кусочок ватки і содою протерти, взяти соду на вату і гарненько протерти ось ці печаті, які ставлять на яйці. Содою добре стирається. Просушити потім, і нам треба видути вміст середини, білочок і жовток, який знаходиться в цьому яйці, для того, щоб зробити яйце, ну, пусте яйце. Так, для того, щоб видути яйце, його треба проколоти з одного боку і з другого боку. Для цього можна взяти ось таку велику голку і акуратненько, акуратненько, ось так, нажимаючи злегка, не дуже сильно, пробити, можна прокручувати і зробити отвір. Ось уже злегка воно у мене пройшло. Заглиблюємо трошки далі, щоб була більша дирочка. Ось з одного боку ось таку дирочку зробили. Тепер перевертаємо яйце і з другого боку теж прокручуємо, не сильно надавлюючи, тому що може шкаралупка, вона така ніжна, може тріснути яйце. Акуратненько прокручуємо потихеньку. Ось так воно пробилось. От. Отже, ми зробили, прокололи з одного боку і з другого боку яйце. А тепер беремо шприц великий на два, на двадцять мілілітрів і постараємося видути вміст цього яйця в якусь посудинку. Краще взяти якусь невеличку таку ємність, якусь баночку, щоб можна було <clears throat> поставити сюди яйце <clears throat> і, видуваючи шприцем, в баночку буде зливатися вміст яйця. Так, можна зробити ось так, трошки прокрутити голочкою, якби роздробити. І потихесеньку вставляємо шприц і потихесеньку починаємо ось. А з цього боку тут вдуваємо повітря, а з цього боку виходить, з яйця виходить білочок. Так, ще раз можна тут прокрутити. І так, поки остаточно не вийде весь вміст яйця. І тепер жовточок виходить. Ось так ми поступово видули весь вміст яйця, і білок, і жовток. Так, тепер цю баночку з білком і жовтком відставляємо, його можна використати на кухні десь, в якісь страви. А нам треба промити яйце. Для цього підготуйте якусь пусту посудинку і з водичкою, там чашечку чи баночку. Набираємо в шприц води і сюди вливаємо в яйце цю водичку. Так, притримуючи за отвори, трошки ось так збовтати і видути. Краще тримати підставочку, щоб було зручно з яйцем працювати. І цю водичку видуваємо. Так, набираємо ще в шприц.
Вводимо сюди. І так разів три треба промити, заповнити, ввести водичку в яйце, добре побовтати, щоб гарненько вимилося, щоб нічого там не залишалось і потім воно не псувалось і мало неприємний запах. І коли яйце вже буде промито, чиста водичка вже буде, залишаємо на деякий час, щоб стекла, крапельки стекли водички. А ми з вами в наступному відео приступимо до оформлення вже нашого яйця писаночки, виконаної в техніці декупаж. Для цього нам треба, щоб була серветка. Така є великодня серветка. Ну, можуть бути різні. Можуть бути з якимись квіточками серветки. Я знайшла ось таку, і тут я використаю ось ці орнаменти, ось на яйцях, ось ось ці ось орнаменти, так як, так як ось на цьому яйці, коли я вирізала всі детальки, потім я їх наклеїла на яйце. Так, першу частинку ми зробили, яйце видули, промили і тепер залишаємо його трошки, щоб воно просохло. Стекли там крапельки, які залишились всередині. В наступному відео будемо прикрашати наше яйце.